Доброго дня, друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такого серця трикімнатної квартири в ЖК Козацьке містечко по вулиці Довженка. Дуже класна, тепла, світла квартира. Ми бачимо, перед покою знаходимося тут. Великий коридор. Дуже якісний забудівельник, дуже класні матеріали використовував. Квартира тепла, як я казав, вже дуже сонячна. Подивіться, прекрасні великі кімнати. Два роздільних санвузла. Ось це перший санвузол. Труби вже підведені, комунікації вже підведені. А тут може бути другий санвузол. Ось так. Все бачимо. Тут у нас величезна кімната. Ось така. І зразу ми виходимо на панорамне вікно і на французький гарний балкончик. Можемо побачити прекрасно, який вид із цього балкончика. Дуже красиво. На внутрішній дворик, дворик закритого типу. Тут обмежене пересування посторонніх людей. Дуже класно, взагалі дуже класне це козацьке містечко. Дуже функціональне, дуже красиве. Ось так, зразу виходимо у двір. Ось так виглядає велика простора кімната. Переходимо до другої кімнати. І в нас тут теж простора кімната з лоджією і з панорамним вікном. Бачите, як світло, як класно. Квартира, я ж кажу, дуже тепла. Саме цікаве, що ціна дуже приємна. Зможете побачити в описанні, в оголошенні на Домрія. Ось така світла квартира, світла кімната. Тут, я вже казав, ще один санвузол, теж підведені труби. І величезна кухня. Кухня з лоджією має 20 квадратів. Вдумайтеся, люди. 20 квадратів, дуже класно. Дуже вмістка. Всі комунікації вже розведені. Всі електричні комунікації проведені, як ви бачите, все виведено. Також у третій кімнаті виведено для кондиціонера вже вхід. Не треба нічого продовбувати. Турбокотел такий газовий. І знову величезне панорамне вікно. Квартира з панорамними вікнами. Дуже зручно, дуже класно, дуже світло. І знову відчиню для вас віконечко, щоб подивитися, який прекрасний вид із вікна.
Як на мене, дуже класно. Дев'ятий поверх, восьмий, точніше, поверх. Ліфт працює, комунікації всі підведені, можна приступати до внутрішніх робіт. Будинок практично зданий. До речі, хочу сказати, що по стояку усі квартири вже розпродані нижче поверхами. Розумієте, тобто дуже великий попит на даний сегмент. Це є двокімнатна квартира, 76 квадратів, 20 квадратів має кухня. Словом, дуже класно, дуже. Мені дуже сподобалася квартира. Плюс до того тут є дуже класна інфраструктура, тобто за пару метрів магазини, за пару метрів автозаправка. Трошки глибше пройти Фокстрот, Сільпо, Комфі, ще трошки глибше парк Шевченка, міське озеро. Тобто, ну, самі розумієте, яка локація. Дуже класне все розташування і дуже класний сам житловий комплекс. Що саме цікаве, я ж кажу, що ціна дуже класна. За деталями звертайтеся за телефоном, вказаним в оголошенні. Всім гарного дня!